Вітаю! На календарі п'яте січня. В ефірі Капрі Ньюз. Актуальні події Донеччини. З вами я, Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Мої колеги вже готові розповідати вам, чим живе регіон сьогодні. Покровськ без тепла та води, а зами та керівники комунальних установ нараховують собі премії.
В городе ничего не делается. Гнать таких надо в шею. В городе они радуются, что война идет.
П'ять вбивств за новорічні свята на Донеччині. Поліція розкрила ряд резонансних справ.
Нападник вдарив господаря, зв'язав шнурками від взуття, завдав не менше семи ударів у шию та груди.
Безпечне Різдво. Рятувальники та поліція закликають дотримуватись правил безпеки.
В храмах повинні бути вогнегасники на випадок пожежі, повинні підсвічники стояти на негорючих підставках.
Статистика захворюваності. Чи є привід для хвилювання?
За цей тиждень у нас по центру всього триста десять випадків.
Діти з Родинського отримали фруктові набори від команди Сергія Андрійченка.
Новорічні свята продовжуються, і сьогодні, напередодні Різдва, ми вітаємо наших маленьких діточок. Це особливі дітки, це соціально незахищені дітки.
Різдво Христове про традиції та богослужіння.
Бажаю всій нашій Україні, всім нашим е, людям мирного, мирного неба, скорішої перемоги.
Черговий обстріл у Кураховому. Прифронтове місто з початку нового року ледь не щодня потерпає від ворожих навал. Ніч з четвертого на п'яте січня у Курахівській громаді минула дуже гучно. За добу одна людина загинула, четверо поранено. Ворог завдав масованого удару по центру міста. Постраждало шість приватних будинків, торгівельний центр та підприємства приватної торгівлі. Пошкоджено тепломережу, ведуться відновлювальні роботи, повідомляє керівник громади. Армія Р Ф поцілила в житлову та критичну інфраструктуру. Найсильніше ворог обстрілював Авдіївку, зафіксовано шістнадцять ударів. Окупаційні війська Росії вели вогонь по восьми населених пунктах – містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, Соледар, селах Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Є жертви та поранені серед мирного населення. Знищено та пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, житлові будинки, магазини, трансформатори. Внаслідок артилерійських обстрілів Бахмута загинули дві літні жінки, є поранений. Травмовано людину в Соледарі. Росіяни поцілили в багатоквартирний будинок. Зазнало артударів місто Курахове, де пошкоджено щонайменше шість приватних будинків, два магазини, торговельний павільйон, критичну інфраструктуру. З артилерії і танків окупанти руйнували Авдіївку. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Покровськ без тепла та води, а зами та керівники комунальних установ нараховують собі премії. Ось такі реалії сьогодення. Подробиці далі.
Тільки нещодавно ми розповідали вам про те, як покровчани мерзнуть у своїх оселях. Деякі райони міста залишились без опалення напередодні Нового року. Деякі і взагалі не отримують його з початку опалювального сезону. А якщо й отримують, то з великими перебоями.
Сильно холодно в квартирах, что мы это оплачиваем зря деньги. И в холоде живем, получается.
Та його практично два-три дня і нема. Два-три дня, неділю копають. У хаті то, що є тепло, батареї забирають його. Батарею, ну, чуть тепліше, ніж оце у хаті. Ну, що це таке? Ми гріємо труби этими обогрівателями всім. І нікому діла нема.
Наш дом сидит без тепла. В квартирах, в одной квартире стоит, вот, в общем, крайне два градуса, во второй уже на кухне сосульки. У нас замерзла вода в пластмассовой бутылке.
восемьдесят семь год и месяц без отопления.
Холодно, очень холодно. И де- двое внучат у меня маленьких.
Новый год мы в холодном месте <laughs> в постели лежали.
Працівники тепломережі не встигають ремонтувати пориви. І це не дивно, адже влітку замість підготовки міста до опалювального сезону керівник тепломережі Батенко разом з керуючим замом Добровольським надавали перевагу поїздкам на службовому авто до Дніпра за алкоголем та вирішенням своїх власних господарських питань. Цю «Субару» придбали за кошти тепломережі у свого маріупольського друга, хоча цілком могли витратити гроші на більш важливі питання – заміну теплотрас чи ремонт аварійних ділянок. І через їхню бездіяльність люди сьогодні вимушені страждати. Ба більше, ще й платити за тепло, яке не отримували. Та ще й за опалення місць загального користування, плату за яке можна було перекласти на місцевий бюджет. Ось одна з платіжок. Мешканці будинку, який був відключений від опалення, отримали рахунок на двісті гривень більше, ніж за минулий місяць. Люди обурені, бо вимушені платити космічні рахунки за холодні квартири, які обігрівають електроприладами. Нагадаємо, що у листопаді Сергій Андрійченко звернувся до керівника Покровської М В А з проханням відмінити плату за опалення для мешканців.
Я обратился с письмом к руководителю военной администрации с надеждой, что он рассмотрит э, мою просьбу вновь отменить плату хотя бы за тепло для покровчан. Ведь это самая большая статья расходов э, для каждой семьи. Тем более, что в бюджете громады э, есть сэкономленные средства. Мы же не включаем освещение в целях маскировки с начала войны. Значит, у нас в бюджете сумма, заложенная на эти траты, осталась. А, в этом году мы не затронули многие статьи расходов, не было масштабных праздников, ремонтов.
Так почему э, из этих средств не изыскать возможность и не помочь людям? Э, ведь покровчане по сравнению с февралем, они не стали жить лучше. И плата за тепло, воду и Т Б О существенно ударили по бюджету каждой семьи.
Минуло два місяці, проте Сергій Добряк так і не відгукнувся на цю пропозицію. Хоча б це значно допомогло мешканцям вижити у такі скрутні часи. Ми в черговий раз намагалися поспілкуватися з керівництвом громади з приводу розгляду звернення депутата та відміни плати за тепло. Проте Сергій Добряк, посилаючись на зайнятість, так і не знайшов часу для ЗМІ.
Іде обласна нарада, тому, будь ласка, всі питання до прес-служби.
Угу. Коли ми зможемо з ним поспілкуватися? Нарада закінчилась, хотіли б все ж таки поспілкуватися.
Я вам вже зазначила ваші запитання до прес-служби.
Добре, якщо голова громади ховається, будемо через Катерину спілкуватися. Ні, це не особиста, це не особиста думка. Голова громади ховається від мешканців і від журналістів.
Хоча питання цілком просте. Чому громада, яка у грудні може собі дозволити виплатити кожному заступнику, керівнику комунальних установ та начальникам відділів заробітну платню у розмірі від шістдесяти до ста тисяч гривень, не може відмінити плату за опалення для людей? Невже пан Добряк вважає, що керівник тепломережі впорався зі своїми прямими обов'язками? Тоді питання, чому частина міста і досі без тепла? Чи заступник Добровольський, який не раз приклав руку до закупівель за завищеними цінами, заробив своїми досягненнями майже сто тисяч гривень за місяць за рахунок платників податків? Чи відома своїми витівками пані Ідрісова, чи так званий борець з корупцією Шабельник? Звичайно, отримуючи такі захмарні зарплатні, вони не розуміють проблем людей, які живуть від зарплати до зарплати, чи отримують мізерну пенсію. На жаль, Сергій Добряк не знайшов, що нам відповісти на це. Тому ми вирішили дізнатися думку мешканців громади, які і формують бюджет.
В городе ничего не делается. Гнать таких надо в шею. В городе они радуются, что война идет.
Гадаю, що на даний момент є більш важливі питання, куди можна потра- е, витратити ці кошти. І ніяк не на зарплатню.
Ни Идрисова, ни Добровольский. Это, это не люди. Не заслуговують вони нічого. Вори.
Доречно на, ф- отуда на фронт всі ці гроші, я так думаю. Тому що там хлопці більше заслуговують на це, чим наше руководство. Я так думаю, що все-таки не напрягаються. Не напрягаются ребята.
В наше время, думаю, нет.
Я так думаю, це велика роскошь. Я считаю, это слишком. В военное время такие зарплаты.
Ну пусть живут, им надо. А мне две девятьсот мне не надо.
Нет.
Виконують вони свої обов'язки на ці гроші?
Ну, я не вижу этого.
Думаю, неуместно. В данный момент, что сейчас происходит в стране, это неуместно.
А чи виконують вони свою роботу на такі гроші, як вважаєте?
Не замечал.
Нет, конечно.
Що, як охарактеризуєте їх роботу?
Практически никак.
Я думаю, що недоречно, тому що вони нічого не роблять для города. Чи для... От. А за що їм платять, ми не знаємо. Так що це вони собі там ото собі на... щитують, і- а люди, за людей ніхто не думає. Води от уже у нас скільки на сонячно немає, отоплення от чотири дня не було.
Люди й самі вже зрозуміли, хто і за що бореться. І поки одні жирують, інші вимушені виживати в холодних оселях, без води, проте із захмарними платіжками. Ось такі вони, реалії сьогодення. І навіть життя біля лінії фронту не заважає декому гріти руки на чужому горі.
У місті Лиман і на території Святогірської територіальної громади відновлено покриття мобільного оператора «Водафон». Крім того, у Святогірську стала доступною послуга бездротового мобільного інтернету чотири джі. З початку деокупаційних заходів силами піротехніків Де Ес Ен Ес і Нацполіції обстежено територію загальною площею понад одна тисяча гектарів і вилучено шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят два вибухонебезпечних предмета. П'ять вбивств за новорічні свята на Донеччині. Поліція розкрила ряд резонансних справ. Подробиці знають мої колеги.
З тридцятого грудня по друге січня у регіоні було зареєстровано п'ять вбивств і три тяжких тілесних ушкодження, одне з яких несе за собою смертельні наслідки.
Протягом святкових днів було скоєно декілька тяжких та особливо тяжких злочинів на території Покровського району. Усі були розкриті.
Днями у Добропіллі знайшли тіло п'ятдесятисемирічного чоловіка зі зв'язаними кінцівками.
Рідні повідомили, що він не виходив на зв'язок десять днів. Під час першочергових оперативно-розшукових заходів було встановлено, що під час вживання міцних напоїв потерпілий і його тридцятишестирічний гість посварилися. Нападник вдарив господаря, зв'язав шнурками від взуття, завдав не менше семи ударів у шию та груди.
Мешканцю Мирнограда загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення за вбивство знайомого.
Життя сорокавосьмирічного чоловіка обірвали вісім ножових ударів у груди під час п'яної сварки. Чоловік вже має судимість за нанесення смертельних тілесних ушкоджень.
Ще один злочин стався в одному із сіл Покровської громади.
Ще один сімейний конфлікт ледь не закінчився смертю. Так було встановлено, що в одному з сіл Покровського району чоловік зі своєю співмешканкою, співмешканкою посварилися на, на ґрунті ревнощів. Під час сварки жінка схопила ножа та вдарила ним чоловіка. Обидва були нетверезі, потерпілий перебуває в лікарні. Жінці інкримінують частину першої статті сто двадцять першої «Тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Поліція нагадує про заборону ввезення алкогольних напоїв на територію Донецької області, адже зловживання ними найчастіше стає причиною сварок і бійок, які закінчуються тяжкими тілесними ушкодженнями, кримінальною відповідальністю чи навіть смертю.
В Україні зростає споживання електроенергії. До всіх областей доведено ліміти. Через поступове зниження температури та активізацію роботи бізнесу після святкових днів до всіх областей доведено ліміти споживання. Вони діють з восьмої до двадцять четвертої нуль нуль, повідомили в Укренерго. Безпечне Різдво. Рятувальники та поліція закликають дотримуватись правил безпеки. Дивимось далі матеріал моїх колег. Різдво – одне з найголовніших свят християн, адже саме в цей день народився Син Божий Ісус Христос. Більшість віруючих Різдво зустрічає в храмі, аби бути ще ближче до Бога та цього святкового дня. Для того, щоб зустріти Різдво Христове безпечно, фахівці Де Ес Ен Ес нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час використання традиційних атрибутів різдвяних святкувань.
Громадянам, які на різдвяні свята будуть відвідувати храми, треба також дотримуватись правил пожежної безпеки. Це треба дотримуватися дистанції один від одного, щоб не підпалити одяг або хустку, свічку, яку ви будете тримати в руках. Не підходити близько до свічників, не стояти до них спиною, не стояти на евакуаційних виходах. При святкуванні Різдва вдома також не залишайте без нагляду свічки та лампадки.
Певні правила пожежної безпеки мають бути дотримані і в самих храмах.
В храмах повинні бути вогнегасники на випадок пожежі, повинні підсвічники стояти на негорючих підставках, які виступають за габарити підсвічника на пів метри з кожної сторони. Підсвічники повинні стояти на відстані від горючих конструкцій, і також ці підсвічники не повинні стояти на евакуаційних виходах.
Поліцейські також у цей день будуть на варті безпеки, тому кількість нарядів та патрулів була збільшена.
Це все для, задля безпеки громадян, для збереження спокою місцевих мешканців.
Попри велике свято для всіх християн, комендантська година як в Покровську, так і по всій Донеччині не скасовується.
Діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Тож не порушуйте ці, ці вимоги, порушники будуть притягуватися до адміністративної, а іноді і до кримінальної відповідальності.
Не варто забувати і про те, що використання та продаж піротехнічних засобів знаходяться під забороною. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека ваших близьких залежить в першу чергу від вас, і тільки власна обачність сприятиме тому, щоб свята пройшли без надзвичайних подій. Українським провайдерам передали батареї ес бі ел, які допоможуть їм працювати у разі вимкнення світла десять-дванадцять годин. Про це повідомляє Мінцифри. сто сімдесят дві батареї отримали двадцять дев'ять провайдерів з усіх областей України. Більша частина дісталася Харківській, Донецькій, Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областям, де найбільші труднощі з інтернетом через знеструмлення.
Статистика захворюваності. Чи є привід для хвилювань? Дізнались мої колеги.
За останні два тижні лікарі Покровська спостерігають збільшення хворих на ГРВІ. Причиною могло стати скупчення людей та слабкий імунітет.
За минулий тиждень зафіксовано серед захворюваності ГРВІ двісті одинадцять випадків. Серед взрослого населення це сто сім випадків, серед дитячого це сто вісім. За цей тиждень у нас по центру всього триста десять випадків. Серед взрослого населення сто шістдесят дев'ять осіб, серед дитячого населення сто п'ятдесят одна дитина.
Як каже лікар, почастішали випадки захворювання дітей.
Переважно серед дитячого населення діти хворіють від одного року до дев'яти років.
Симптоми, які наразі спостерігаються у хворих.
Серед перших симптомів це нежить, загальна інтоксикація може бути. Температура може бути і високою, і як субфебрилітет, тридцять сім, тридцять сім і три.
Період перебігу хвороби може бути приблизно до п'яти днів. Також у лікарні зазначили, що на прийомі у лікаря роблять і швидкі тести на ковід, бо симптоми ГРВІ та ковіду зараз схожі.
За останній тиждень у нас було зроблено дванадцять тестів, і вони всі були негативні.
Лікар також радить, аби не захворіти на гострі респіраторні захворювання, потрібно дотримуватися наступних рекомендацій. Людям з ознаками ГРВІ або застуди не варто відвідувати родинні свята, щоб не наражати на небезпеку оточуючих.
Уникати переохолодження, уникати скупчення людей. Із профілактики це систематичне перебування на свіжому повітрі, систематичне перебування, провітрювання помешкання, вітамінотерапія теж, фрукти, які багаті вітаміном С, регулярне та ретельне миття рук.
Будьте здорові, бережіть себе.
Шахту «Україна» затоплено. Керівництво шахти «Україна» дало коментар щодо ситуації на підприємстві. У зв'язку з тим, що через ворожі обстріли було пошкоджено електромережу, місто Українськ і дві шахти Д П «Селидіввугілля» були знеструмлені. Через це на шахті були затоплені нижні горизонти та прилеглі гірничі виробки з насосними установками, електропусковою апаратурою та кабельним господарством. Шахти «Україна» та Котляревська припинили роботу з видобутку вугілля та проведення гірничих виробок. Після тривалих відключень введено в дію план ліквідації аварії з аварійно-рятувальними роботами для виведення із шахти працівників на поверхню. Ліквідація аварії потребує значних матеріальних витрат і часу. Шахта продовжує працювати в штатному режимі. Закриття потужностей не планується.
Діти з Родинського отримали фруктові набори від команди Сергія Андрійченка. Мої колеги також побували на цьому заході.
Команда Сергія Андрійченка уже не перший рік працює для громади. І з початком повномасштабного вторгнення вони не залишилися осторонь. Допомагали чим могли – від продуктових наборів до будматеріалів. У період новорічних свят, не дивлячись на складну ситуацію, Сергій Андрійченко ініціював низку заходів для малечі. А сьогодні, п'ятого січня, дітки міста Родинське отримали вітамінні набори від його команди. Адже особливо взимку дитячий організм потребує підтримки та корисних вітамінів.
Самое маленькое, самое первое.
Новорічні свята продовжуються, і сьогодні, напередодні Різдва, ми вітаємо наших маленьких діточок. Це особливі дітки, це соціально незахищені дітки. Вітаємо їх з цим чудовим святом.
Сегодня в канун православного Рождества будем выдавать детям фруктовые наборы. Как бы сейчас зима, витамины, детям надо кушать, чтобы росли крепкими, здоровыми.
Усмішка на дитячих обличчях – це саме те, заради чого хочеться працювати далі.
В столь тяжелое время мы стараемся не забывать о детях. И вот сегодня мы хотим поздравить детишек сладкими подарками, пожелать всем здоровья крепкого и, конечно, скорейшего всем нам мира.
Команда Сергія Андрійченка вітає мешканців громади з прийдешніми різдвяними святами.
Зичимо всім миру, здоров'я та, звичайно, перемоги.
В канун такого большого праздника я хочу пожелать, чтобы дети верили в чудо, родители всегда надеялись на лучшее, и чтобы мы никто не забывали, благодаря кому и чему мы сейчас на мирной земле, то есть благодаря нашим силам обороны. Всем желаю мира, здоровья и добра.
А чого ж бажають мешканці Родинського на Різдво?
Чтобы они скорее пошли э, учиться в садики, в школы, чтобы они не плакали, не знали горя, войны не видели.
Счастья, здоровья, любви, благополучия, мира над головой.
Здоровья, добра, благополучия, чтобы быстрее все это кончилось.
На цьому подарунки від команди Сергія Андрійченка не закінчуються. Так, вже у цю суботу, сьомого січня, відбудеться святковий захід для маленьких покровчан. Розважальна програма, смаколики, ярмарок та справжнє різдвяне диво будуть чекати на всіх охочих о дванадцятій годині дня біля кафе-бару «Триплушкін».
Різдво Христове про традиції та богослужіння. Дивимось далі.
Цими вихідними віряни будуть відзначати різдвяні свята. Вони є одними із найулюбленіших у дорослих та дітей.
двадцять п'ятого грудня, хто із вірних хоче святкувати за новоюліанським календарем, приймає таке благословіння, і він це як додаткове різдвяне служіння. Ось. А Ті, хто бажає святкувати сьомого січня, той святкує сьомого січня.
Настоятель православної парафії Покрова Пресвятої Богородиці зазначає, що свято Різдва Христова перш за все повинно у серці народжувати радість.
Радість від того, що народився той, хто спас увесь світ. Народився той, хто дарує радість для всіх народів, для всіх людей, які вірують в нього, які сподіваються від нього багатої милості, сподіваються від нього прощення гріхів і Царства Божого, життя вічного. Тому це потрібно, саме головне.
У храмі на свята будуть відбуватися богослужіння. Всі охочі можуть приєднатися.
Приходьте, будемо раді всіх бачити на вечір'ях Різдва Христового. Це буде відбуватися шостого числа на шістнадцять нуль нуль. Ми будемо святкувати на вечір'я. А в суботу сьомого на пів дев'ятого будемо святкувати Різдво Христово. Тут же ж будемо раді всіх бачити.
Також отець Олександр каже, що з міркувань безпеки ці свята можна відзначити вдома, у родинному колі.
Хотілося б, щоб люди вдома, в родині, де чоловік є домашнім, скажімо так, священником, де він би зібрав всю родину свою, вони прочитали би «Отче наш». Батько благословив би всіх своїх рідних, всіх своїх дітей, жінку, всіх своїх близьких, які б зібралися за святковим вечором. Подякували Господу за те, що Він народився, що Він дав їм життя, що Він дав їм прощення гріхів і життя вічне. І, помолившись таким образом, приступили до святкової вечері, з радістю зустріли Різдво.
Зараз нелегкі часи переживає і духовенство, але віра в Бога допомагає долати складнощі.
Бажаю всій нашій Україні, всім нашим людям мирного, мирного неба, скорішої перемоги, щоб це Різдво Христово стало не тільки Різдвом в нашому серці, а і стало все-таки, щоб цей рік ми все-таки отримали скорішу перемогу і відсвяткували з усією країною, з усім світом, який нас підтримує.
З різдвяними святами вас! Всім миру та добра!
І наостанок про погоду у Покровському районі на завтра, шосте січня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній дрібний дощ удень зміниться на сильний сніг, який ближче до вечора повинен послабшати. Температура вдень плюс чотири, вночі мінус п'ять. Це були всі новини на сьогодні. Більше ви завжди знайдете на нашому сайті та телеграм-каналі. Бережіть себе та на все добре.